Так, кол- колеги, ж тепер же ж.
Зараз ми ще чудом провіримо, який у нас P H получився. <laughs> Чудом без баяна, самі бачите.
Так. Ну що, сьогодні субота, якраз можна. Шабат. Так.
Так, і що ми маємо?
Давай. Якщо.
Сімерка.
А ну-ка, чуть-чуть здвинь в сторону, бо люди скажуть, що брешуть. Ну да, щось схоже. Або, ну, сім.
Сім, сім.
Чуєш, ну люди ж, можливо, скажуть, а ми сто п'ятдесят літрів касу давали. Ну вже давай вже доводь касу до, я не знаю, це було скільки там?
Там.
п'ятдесят літрів води, п'ятдесят літрів касу, це сто?
Ні, е...
сто, і давай ще сто каса. Це буде... Так ми вже дали.
Це вже, вже, ми вже дали, дали сто кас.
Уже навіть більше, да? Ну давай, значить, сто п'ятдесят, вони хочуть більше. Ну, при... ну давай.
Ну, а розуміння, навіщо? Я не...
Та ну, ти давай.
Так.
Давай, люди, до двохсот п'ятдесяти доганяй.
Чудом так чудом.
Це буде сто п'ятдесят літрів каса, а це вже до хі-, до хуху, так?
Окей.
Далі буде п'ятдесят літрів ер ка де і п'ятдесят літрів води. Розмішай, будь ласка, бо люди ж пасту показували. Тобто сто п'ятдесят літрів касу, п'ятдесят ер ка де, ну п'ятдесят води.
п'ятдесят і п'ятдесят води.
Що скажеш? Колеги,
Що тут казати? Вони все бачать.
ну без, без об'йо. КАС тридцять два це ер ка де у нас. Просто колби зробили різні, щоб для вам було зрозуміло.
Ось все. Порівняння показує, щоб не казали, що обманюємо. Кас.
Ну, ви бачите, навіть цей аромат ви-, вис-, вискакує з цього, з, з каса. А ну-ка, пі-, покажи йому поділки, бо люди скажуть, знов таки, що брешуть. А тут, е, один тридцять два в самому низу. Якщо ще вискакує, то ви розумієте, ще більше, чим, е, ш-, тобто,
Я ж кажу, от. І зараз покажемо, що це ер ка де.
да, що це ер ка де. Тут щільність повинна бути один двадцять шість, колеги. А ну-ка, давай сюди.
Там більше даже.
Толк, ну, етикетка не видно.
А, да, да.
один двадцять шість.
Да.
Та йо-моє, крутиться зараза. Навіть один двадцять, ну, один двадцять, один двадцять шість п'ять, один, один два шість п'ять, отак у нього щільність.
Коротше, маса класна.
Так, дивіться, ер ка де, сто п'ятдесят літрів ер ка де, сто п'ятдесят літрів каса і п'ятдесят літрів води. Будь ласка, результат.
Зараз ми ще щось учудимо, тільки в наступне відео.